Незалежні від блекаутів. Амбулаторію у Боярці, що на Київщині, обладнали сонячною електростанцією. Вона не тільки закриватиме потребу у живленні під час відключень, а й дозволить зекономити на електроенергії. Як це працює? Соня Григорчук знає деталі.
30 тисяч пацієнтів. Стільки обслуговує центр первинної медико-санітарної допомоги в Боярці. На день приймають кілька тисяч телефонних звернень місцевих.
Територія наша – це місто Боярка і 10 населених пунктів, 10 сіл, але сусідні теж громади теж обслуговуються за бажанням, теж обслуговуються у нас.
Щоб відключення світла не стали на заваді медпрацівникам, у будівлі встановили фотовольтаїчну електростанцію. На даху 29 сонячних модулів, а всередині – інвертори та акумулятори для накопичення виробленої енергії. Станція автоматична, сама переходить на живлення від акумулятора чи від сонця. Також її роботу можна контролювати з комп'ютера.
Зверху ми бачимо це інвертори, що перетворюють безпосередньо сонячну електроенергію в ту, якою ми користуємося. Загальна потужність 20 кВт. І також є ємності, акумуляторні ємності 15 кВт.
Під час відключення така станція може безперебійно живити центр майже 6 годин. У ньому розташовані лабораторія, кол-центр, адміністративні приміщення, а також пункт невідкладної медичної допомоги, який приймає пацієнтів цілодобово.
Сенс був встановлення подібної системи для того, щоб забезпечити цей заклад безперебійним живленням. Це є холодильне обладнання, в якому зберігаються ліки, вакцина, системи освітлення і системи теплопостачання.
Ми зараз вже другий тиждень працюємо в тестовому режимі і бачимо, що в літні періоди вона повністю забезпечить потребу нашого корпусу в електроенергії і в зимовий десь перекриває, в залежності від того, який чи це сонячний чи не сонячний день, десь орієнтовно десь третину нашої потреби.
Сонячну електростанцію в центрі встановили завдяки співпраці МОЗу та Світового банку. У межах проєкту ХІЛ такі з'являться в 130 медзакладах первинної ланки у 18 областях.
Це проєкт терміном реалізації 4 роки, який покликаний швидко відбудувати і стабілізувати медичну інфраструктуру в Україні через ті ушкодження, які ми зараз фіксуємо як в прифронтових територіях, так і на інших територіях саме країни.
Раніше в межах цієї співпраці Боярський медзаклад отримав для виїздів електроавтомобіль. Тож тепер нова сонячна станція допоможе із зарядкою. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.